Давай я тебе відпущу. Не бійся.
Води поналива?
Щас.
Щоб налитям поставити.
Собак я відпустив вже.
Я собак отпустив, а то
Я собак вже відпустив.
А.
Нагодували і відпустили собак, не переживайте. 4 листопада повертаємо вже з евакуації. Забрали жіночку, вона лежача, чоловік проблеми з зором, він нічого не бачить. Та у супроводі них син. Вже повертаємось, більш-менш нормально з'їздили. Їдемо на Харків.